Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні. Привіт, сусід! Мод Фредді. Але точніше, це не просто мод Фредді. Тут не буде аніматроніків, тут не буде навіть сусіда, тут нічого не буде. Тут просто знаєте, що буде? Просто буде бігати невидимий сусід. Він просто взяв Гаррі Поттера плащ, надів і бігає. Іди узнай, де він є. Двері лиш відкриваються, щось ходить там, якісь кроки чути, але не видно його. Ми вже його побігали, цей мод. Ми вже пограли, ми навіть його пройшли, і ми навіть собі челендж придумали. Вибити всі вікна сусіда в хаті. Вибити і подивитися, як вибиті всі вікна, і ні разу не померти. Одним словом, дуже веселий мод, <laughs> дуже прикольний. Ти ніколи не знаєш, хто стоїть ззаду тебе. Коли ти йдеш вперед, ти можеш просто вийти на сусіда. Просто тако зайти на нього. Він завжди підкрадається десь ззаду. І ти взагалі не розумієш, що і як, і де і коли він буде. Тому ми побігали, все було прекрасно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, <laughs> йдемо пошукаємо сусіда, подивимося, де він є. Знімемо з нього той плащ. Погнали. Такс, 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 такс. Знову ми тутка. А це значить що? А це значить, що є новий мод. І тут такий мод. Ну я всяке чекав. Ну цього. Я думав, вже там я не знаю, що кого додадуть. Будуть, будуть по два аніматроніка бігати. Ну щоб таке зробити, це ще треба всі додумати, я вам серйозно скажу. Вроді дуже просто, але де додумайся до такого. Думаєте, то буде легко? Я думаю, що ні. Коротше, привіт, сусід. Став Гаррі Поттером. Ну, вірніше, він не став Гаррі Поттером, він знайшов той плащ невидимку. Удів той плащ і буде зараз ходити з цим плащом. Іди узнай, де він є і що він робить. Іди узнай, іди. А ну мені цікаво, чи тут. Ну на заставці його, напевне, буде видно. А не буде, напевне, видно, як він буде вибігати в вікно. сто відсотків. Ну, там крики, ну ясно. А? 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 Треба, може, включити цей, щоб зима була. Так би було прикольніше. Ну тут видно добре. Давай, давай, най закривай зараз. Так, невидимий сусід, ну ще такого не видів. Тут хіба тако бігом валити напряму і просто, якщо тобі повезе, ти прибіжиш. Та йди вже до вікна, дивись. Добре, він закрив, там у шафі є плащ, заодіває плащ. І все, і ми сі награли. Ось дивися на. Опа, диви, диви, не видно, бачите? <laughs> Не видно його. Давай, давай, закривай. А ну дивимося, чи двері відкриті.
Двері відкрились, двері закрились. Він вийшов на двір чи він пішов до хати? Чуєте? Пішов до гори. Відкрив двері. Зайшов до хати. Чули? Тут треба дуже добре слухати. Ану. Щось там розкидає. Та, він там! Він там. Добре, тікаємо геть. <laughs> Прикол. Ану, чекай. Тихо. Відкрий двері, чи він через вікно? Він через вікно, напевно, вискочить. Він кинув щось в мене. Хтось його бачив? Ходи, ходи. А знаєте, яким я способом хочу пройти? Я хочу оцим. Е, чекайте, а як ми то було зробили? Ми достали відмичку магнітом, правильно? Правильно! Став. Але я не знаю, чи ми тут зможемо достати. А де відми... відмичка аж там? Чого воно так далеко, я не розумію. Добре, перше нам треба залізти до гори, забрати... Що нам треба забрати? Нам треба забрати магніт. А, магніт в машині. Нам треба не магніт забрати, нам треба забрати ключик від машини. Відкрити машину і в машині забрати магніт. Ей! Є. Він десь на дворі ходить. Чую, листя шелестить. Опс! Я тут, а сусід. Кидай. На! Я вікна порозбивав. Чекай, а він. А він ж може сюди залізти, правильно? Відкривай. Добре. А во, ключ від машини. Добре, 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 добре. Ключ від машини у нас є. Що нам ще треба тут закрито? Тут, в принципі, на другому поверсі більше нічого немає. Можемо, в принципі, йти до машини, а що? Ай, та чекай. Він знову десь на дворі ходить. Є. Де він? Де він? Він десь тут. Він... Диви, він біжить за мною. <laughs> Хто його видить? Сусід, чекай. Май совість. Зніми плащ. Я тебе не вижу. Ні, капець придумав. А, він тут стояв. А, я в нього стукнувся.
Так, я надіюсь, він в хаті. А він може взагалі. Диви, якісь пастки розкидає. Так, добре, пробуємо. Диви, лом! Дивіться, воно все притягує. Капець, а я колись не міг. Маємо відмичку і маємо лом. Е, відмичку ми можемо, в принципі, відкрити ті двері. Де сусід? Ти знаєш, де сусід? Це я замість чого взяв? І дивіться, і то ще можу взяти. Лопату, та бери лопату! Бери. Є, взяв лопату. Тихо. Я не знаю, як мені везе. Але мені якось везе. Так, давайте щось викопаємо. Тут можеш? А чого тут не можеш копати? Дивіться, це ж місце. Де можеш копати, бачите? Там ніби щось сховано. Ладно, там нічого немає, йдемо далі. А там ще вроді місце для копання. Тоже нема. Я чекаю, бо він десь тут. Ай. Все, я втік, ей! Я в щось, та я колись щось копав. В принципі, ми можемо тепер на дах залізти. На розслабоні. Давай, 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 давай! Де той сусід? Де він ходить? Так, добре, що у нас тут? А, то ми попадаємо туди, та? А що там цікавого є? Там є той ключ від підвалу, а що ж є цікаве? Давайте заліземо. Тихо, тихо, тихо. Дивись. Опс! Аби знов. Аби знов, що я тут був. Так, а лом для чого мені? Хтось знає? Крісло поставив. Чекай. Крісло вилити? Вилити. Де злосний, ну а що йому зроблю? Так, дивіться, що тут? Ми якось то все дуже швидко зробили. Сусід, ти якийсь такий собі. Ти якийсь такий собі. Так, впав. А я тобі ще світло вирвую. Аби знов як то треба. Де ти є взагалі? Сусід, дивись. Дивись, чикс, чикс. І що? Питання є? Питання є? Взагалі ніяких питань нема. Десь на дворі ходить, чуєте? Якраз заходив до хати. Чоловічку, та я це прийшов на розслабоні. Є, я забіг в підвал. Професіонали. З привидом ми прийшли це найшвидше. Давайте, знаєте, що попробуємо? Давайте зараз тако попробуємо, дивіться. Вихід. Моди. Я хочу попробувати одну штуку. Чи можна в зимі це зробити? А, в зимі, напевне, не можна. А чого не можна? О! Оце що сусід буде дуже швидко бігати. Ну попробуємо. Він має бути дуже швидкий, дуже. І невидимий.
Чи він невидимий? То був простий сусід, але невидимий. А це вже буде Фредді. Та, Фредді. Фредді, Фредді, сто відсотків. Ану. Фредді чи не Фредді? Як догадатися, чи то Фредді? Дуже тихо. А прикиньте, там взагалі нікого нема. Я нічого не чую, ніхто не ходить. А, він в ванні! Вибачай! <laughs> Я не знав. Дивись, які диви, диви, що він зробив. І на це стаєш і ледве йдеш. Якусь сметану розливай, тікай геть звідси. Зараз, зараз. Зараз, зараз я тобі щось начужу. Хочу порозбивати йому всі вікна. Ну, а що? А що? Дивись, всі, просто всі. Чекай, бо він... Диви, він сам вибив, я нічого не кидав. Раз. А, я де він замітив? Два. З кожного боку. Три. Чотири. Біжить, біжить, біжить. Він не встигне полатати ті всі вікна. Я зараз ще прийду, чоловіче. Поки всі вікна не порозбиваю, я звідти сі не вступлю. Так. Так, все кидаємо. Все, що летить. Тільки знати, де він є. Йде десь там зверху. А якщо двері закриються, він зайшов до хати. Чи вийшов? Тікай! Та, він був зайшов і стояв коло дверей. Чекаємо. Чекаємо. Він десь, по суті, він десь отут має стояти, йде назад. Але не чути, як він йде. Треба, щоб двері закрив. Хоч би тінь була, було би прикольно, якби була тінь. Де він є? Дивись, замітив. А де? Я не знаю взагалі з якого боку.
Давай. Ай, замітив. Ай-яй-яй. Розбив, не розбив. Тікаємо, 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 тікаємо. Ого! Він сам розбив, він в хаті був. Ще трохи, ще трохи. Оце я свою місію знайшов. Розбив всі вікна. Ай, чекай, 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 бо він знову тут біжить. Ну, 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 ну. Ну чого я там не попадаю? Йдемо наберемо пару книжок. Або ні, тут тако. Раз, два, три. Де ти є? Чекаємо, щоб закрились двері. Дивіться, яка моя хата файна. Все, вікна є, двері всі закриваються, як має бути. А в нього що? На даху дірка. Де підлатай дірку, якісь дошки візьми, позабивай. Ти! Ну, закривай двері. Там десь. Чуєте? Отамо десь ходить. Ну, я не спішу. В принципі, він з того боку. Ну дивись, ну як? Є ще одне вікно. Ще одне вікно. По суті, лишились ці вікна спереду. Ай, кидає. Все, я втік. Втік. Лишилося один. Отут три треба, напевно, розбити. Ай-яй-яй. Ну, збоку і ззаду я всі вікна порозбивав. Професіонал. Челендж розбив всі вікна в хаті сусіда. Ну, зверху ще ті два треба розбити. І отам ще є то. Ну, зараз, зараз. І якщо він не ловить, то він зразу латає всі вікна, так що треба починати все заново. Так що там так просто, як вам ду... як ви думаєте. І він ще й привид.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тікай, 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 є, розбив два. З цього боку ще лишилось чотири вікна. Давай, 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 давай. Три. Чотири речі мені треба. Що там в мене вдома? Та відкривай. Магнітофон. Ай, він так не робить, давай. Звідси не докину. Він десь тут. Чули? Він десь отому йде. Мені лишилось знизу чотири вікна. І перший рівень пройдений. Другий рівень це ж треба вибити ті два і ото. Ні, ну то дуже жорстко. Я не знаю. Він не вступається з двору, оце проблема. Вікна розбиті, він живе на дворі.
Де він є? Та тікай до хати. І не чути. Ви там гойдалка? А може туди піти погойдатись? Ви мож? Нічого. Не мож! Я в шоці, не пускаю до гойдалки. Так, де він? Я не чую, де він ходить. Де ти є? Десь зверху ходить. Він, напевно, всередині. Розбиваємо. Щось сміється. А, тікай, тікай, тікай. Нормально, нормально, він в хаті сидів, дивився телевізор. Зараз, зараз я тобі подивлю. Зараз я тобі подивлю телевізора. Ха-ха. Знизу одно вікно лишилося і все. І все! І перший рівень пройдений. Хто ще таке робив? Напишіть мені в коментах. А хто не робив, попробуйте. Ви думаєте, що легко? Думаєте, то легко вікна бити? Ні, то не легко. За бананом йому вікно розіб'ю. Хтось бив вікно бананом? Ніхто не бив. А я буду. Не докинув. Треба ще трошки вище. Дуже важливо, щоб він мене не зловив. Ловив, все, ми програли. Я хочу хоч, хоч один раз. Так, ящик. Ні, щось давай таке, що далеко летить. Це летить? Я думаю, що летить. Де він? Він знову на дворі. Не чую. Ну я останній раз звідси кидав, і він сюди, по суті, біг. Чую. Чую, він десь там. Він десь там тако йде, йде. Де він є? Ну, ей! Йде, йде, пішов далі. Може відволікти? Видів. Видів, добре, добре. Одно вікно вибите, і ми побили світовий рекорд.
Бум! Всі вікна на першому поверсі розбиті. Yes! Хто ще так робив? Хто ще так робив? Ще би я ті два зверху вибив. І ото зліва, це би було просто прекрасно. Цікаво, чи можна знизу. Я думаю, що можна докинути щось. Я-я-я, я-я-я, оце, оце маєте. Оце маєте роботу, не знаєте, що робити, беріть бийте вікна. Та я, та я жартую в іграх, в іграх. Ще зараз підете додому, вікна почнете бити. Не можна. Так, дивіться. Пробую докинути. Він тут! Давай, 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 давай. Я вилізу там до гори? Ні, мені треба ящик. Мені треба ящик. Зараз візьму вдома ящик, все буде добре. <laughs> Диви на дах кину. Так, де ящик? Є ящик. Все, пішли. Треба вилізти до гори, все буде добре. І треба зрозуміти, з якого боку він. Він з цього боку якраз був, прикинь. Де сусід? Сусід. Давай йдемо цим боком. Дивись, ну як він видив все? Що, пробуємо залізти до гори? Та зло, то зло. Перший поверх. Диви, кидає. Є, я виліз до гори. А? О! Диви, що... Воу, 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 диви, що він робить, він пилосос включив. Ай, давай, там вирубайся той пилосос. Що він не вирубується? Я в шоці! Я вже давно в нього пилососа того не видів. Це просто ужас. Я пилососа в нього не видів, я не знаю скільки. Вже скільки ми граємо. Я і ще й так довго. Капець просто. Просто капець, видите, залатав всі вікна. А, я одно розбив. Коротше, мій рекорд. Всі вікна на першому поверсі. Можна зробити і на другому вибити. Оті два і то одно. Можна, можна. Так що ви це зробите, напишіть в коментах, як зробите. Ну що, прикольний мод. Ми впорались за скільки? Десь за сім хвилин. Прийшли сусіда привида. Але прикольно, як таке придумати? Ще щось нове придумають, будемо грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па! Ну де сусід? Сусід, ходи, я тебе сфоткаю. Хоч тебе не видно? Ні, нема. Сусід. Як думаєте, які? Я думаю, він спить. Та, він спить.
Дві. Встав з ліжка, зловив. Це привид, це привид, папа. Я вікно розбив, чуєш ти? Чекай, ай, та чекай. О, а ну я можу кинути? При... Чекайте, чекайте, ще не папа, зараз буде папа. Я хочу на щось кинути. Кинув, кинув, видно, відбилося. Все, тепер папа. Я біжу додому лягати спати. Давай, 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 давай. Є, папа. Відкривай двері. Все. Ну, добраніч. Та закривай двері. Все, спаточки. Уху.
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпиши. І склеп розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і склеп розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.